Тому що прекрасно розуміють наслідки. На сьогоднішній день, за заявами того ж Умєрова, Сирського, інших військових, є тих же народних депутатів, які там від когось це також знають, є дуже велика потреба в військових. Так про яку демобілізацію може йти мова? Нема заміни їм. Треба ротація, треба розуміти. Ну, ми ж чули оці заяви, що приблизно 20-30% Збройних сил України знаходиться на передовій. 70%, 80% знаходяться в тилу. Я не військовий експерт, я не розумію, чому не організувати цю ротацію. Там раз на 3 місяці змінювати, раз на 2 місяці змінювати, готувати людей. Я неодноразово говорив, що те, що ви берете зараз на вулиці цивільну особу, місяць її готуєте, вона не те, що фізично, вона морально не готова воювати, психологічно вона не готова воювати.
Тим більше, коли ви її пов'язали і запхали у бусик. Ростислава, Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ, у нашому ефірі заявив, що про демобілізацію не може йти і мова. Вона можлива або лише після перемоги, або ж у разі капітуляції. Давайте почуємо і продовжимо на цю тему розмову.
Масштабна демобілізація у війську проводиться в двох випадках: або після перемоги, або після капітуляції. Насправді демобілізація є потрібна, але потрібно, щоб її організовували і проводили військові, і в таких об'ємах, масштабах, щоб це не вплинуло на обороноздатність країни. Демобілізація потенційно може проводитись, якщо, скажімо, буде зменшення інтенсивності бойових дій або зменшення їх по лінії фронту. І якщо буде до цього часу достатньо призваних, навчених людей, які можуть замінити цих демобілізованих.
Ростиславе, правильно я розумію, тоді це був лише популізм, що ось ми будемо демобілізувати людей, якщо демобілізація можлива лише ось в двох випадках, про які говорить.
Ну, Гончаренко. Гончаренко. Гончаренко, це ж був там, говорив про це більше всіх Гончаренко. На жаль, для мене теж незрозуміле питання, коли говорять з одного боку, що у нас немає, з іншого боку намагаються на цьому маніпулювати суспільною думкою. Да, люди втомились, жутко втомились. Людям важко там знаходитись. Ніхто не очікував, коли йшов добровольцем, що він буде воювати 2 роки. Ніхто не очікував, що він 2 роки не буде бачити близьких, що за 2 роки йому дадуть або не дадуть відпустку там на 10 днів взагалі. В цьому дуже велика проблема. І я вважаю, що це саме на командуванні є відповідальність за організацію питань соціального захисту і оцієї психологічної підтримки, заміни постійної ротації цих військовослужбовців для того, щоб вони мали належний моральний стан. Тому що на сьогоднішній день, знову ж таки, намагаються от цими маніпуляціями, з одного боку, кричать військові, що треба всіх на фронт, при цьому в досить такій некультурній формі. З іншого боку, розказують політики, давайте ми демобілізуємо всі Якось втомились, ну то почекайте. Давайте все ж таки буде у нас особа, яка буде відповідати за це. На сьогоднішній день у нас навіть немає особи, яка візьме на себе відповідальність за мобілізацію і за стан національної економіки. От зараз ми бачимо оці законопроекти Кабінету міністрів про бронювання артистів цирку і театру, там кіно.
Ми про це поговоримо.